Коли ти слухаєш когось зі сторони, там, не, не роби бізнес з друзями. Слухаєш, слухаєш, слухаєш. <laughs> Якісь дурні. Ну, то про що вони кажуть? У мене ж так не буде. Ну, будеш, будеш все класно. Ну, тому що от, от все. Але е, класична, класична була ситуація, бізнес з другом. Давно дружили, все так добре, і думали, і дихали однаково, і розвивалися, і все чудово. Ну, потім бізнес, бізнес, можливо, все зіпсував, але людина проявила себе дуже там не, неадекватно, і все на цьому припинилось. Чому нав-, чому навчила? Ти дуже швидко в ці моменти вчиш і фінансовий аналіз, і, і способи прийняття різних рішень, і як, і, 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 якщо це, це дуже, це просто от як, як там, як там каже, шви-, швидко вчить дуже дорого, але так, так швидко. <laughs> І за-, засвоюєш на все життя.